Слава Ісусу Христу, Господу Богу нашому! Хочу підбадьорити вас, щоб ми всі раділи, тому що Господь, Він великий Бог, Він послав свого єдинородного Сина, який прийшов на цю землю, щоб спасти нас, щоб простити нам наші гріхи, про які вже багато говорилось на цьому місці. По мірі того, як ми каялись, ми не тільки для себе дуже добре так зробили. Я думаю, ми зробили добре і для цієї країни. Якби вся країна ця каялась, було би це дуже добре для нас. Але по мірі того, як ми каємося, стоїмо в проломі за наш народ, за нашу країну, Бог буде давати цій країні благословіння. Я сьогодні хотів би сказати коротко, бо бачу, що час так обмежений, <clears throat> зачитати вам слова із Євангелії Йоанна, 16 глава, 23 вірш, де написані такі слова. По правді, по правді кажу вам, чого тільки попросите ви від Отця в моє імення, Він дасть вам. Не просили ви досі нічого в моє ім'я. Просіть і отримаєте, щоб повною була ваша радість. Я би хотів поговорити трошки про ці слова, з яких я виділив так для себе два моменти. Один момент, який я виділив для себе, це я якби розумію, що ці слова говорилися тоді, коли прийшов Ісус Христос в своїй силі і владі. І Він цю владу передав своїм учням. Тобто Він говорить, що досі нічого ви не просили, просіть і отримайте. Но я чую також і розумію, що ці слова говоряться вже 2000 років, і вони актуальні також і сьогодні. І для себе особисто я чую це як докір, бо ми бачимо сьогодні, скільки людей навколо нас хворіють і помирають. І треба піти там, де ми потрібні піти, маємо піти, ми повинні піти і проголосити в силі і владі Духа Святого, щоб зціляти цих людей. Багато людей не знають, що є зцілення, багато людей не знають, що є Ісус Христос. Я знаю тільки один випадок, бо я так коротко хочу тільки розказати про це, що хотів передати вам. Я знаю чоловіка, що він мав дружину, двох дітей, і померла в нього дружина, потім померла одна дитина, і померла друга дитина, і він озлобився на весь світ, потім в нього ще був улюблений собака, помер і той собака, і він так з образами на всіх і вся помер. І не було кому йому прийти і сказати, що Бог тобі може допомогти. І так в багатьох випадках, дуже багато випадків я знаю таких, де люди, вони у відчаї. Я недавно мав можливість бути в онкодиспансері. Якщо подивитися в очі цих людей, ви знаєте, ну страшно, стає просто страшно. В їхніх очах я повністю побачив, знаєте, безнадія. Є таке слово, як безнадія, це дуже погане слово. І я це побачив, і я розумію, що Люди не знають Бога живого, їм не було просто комусь сказати про це. І в цих словах, що досі ви не просили, просіть і дано буде вам. Я чую як докір про те, що ми повинні йти і говорити, говорити і в силі Духа Святого проголошувати, і щоб Бог зціляв дух, душу і тіло, в першу чергу душу, і щоб Бог давав устройство, і щоб Бог давав благословення, щоб ми не називалися тільки формальними християнами, які прийшли, послухали і пішли, а щоб ми розуміли, що ми повинні діяти. Тому що хто, як не ми, тому що ми маємо близькі, дуже близькі відносини з Господом. Він часто до нас промовляє, Він часто нас облічає, Він часто нас наставляє, Він часто говорить нам свою волю. І хто, як не ми, повинні йти і це робити. Адже Бог шукає собі таких сосудів, яких Він би міг влити від Духа Свого силу, щоб вони йшли і в силі Духа Святого проповідували. Він хоче, щоб трудилися. Він, розумієте, коли батько живе і коли він знає, що є сини його, і коли батько відходить від цього життя, він тішиться, якщо сини продовжують його справу, якщо сини його розуміють, якщо сини будуть нести ту справу, яку він робив, ту місію, яку він робив на цій землі, якщо вони будуть нести далі. Ну, якщо він цього не бачить, він сумує, помирає, звичайно. Ісус Христос, який пішов від нас, Він, звичайно, хоче, щоб ми його справу продовжували, щоб діти чинили його діла, які він чинив. Він сказав, хто любить мене, той створить діла, які я чинив, і навіть більше від цього. Тому що йому потрібні носії віри, щоб діяти там, де Господь вважає, що потрібно діяти. Сьогодні на цьому місці говорилось про людину, про маму, такий гарний вірш вразив мене до глибини душі, коли мама наркоманка, і що вона може дати своїй дитині. І не було кому цій мамі розказати про Ісуса Христа і проголосити над нею силу Духа Святого. І ми бачимо також і неоднократно бачимо в сім'ях, багатьох християнських сім'ях, що діти, вони відходять від Бога. Діти прив'язані настільки сильно до комп'ютера, таким шнурком прив'язані, що ти його не відв'яжеш звідтам. Він не хоче йти до Бога, він знає, що його комп'ютер, він в ньому сидить і він знаходить там насолоду і благословіння. І Бог спитає з нас, він скаже, чому ви не йшли і не проголошували, чому не було кому протистояти дьяволу, щоб цю дитину він залишив в спокої. І я хочу ще про другий нюанс сказати цих слів, які я зачитав вам сьогодні, чого тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він дасть вам. Я хочу розказати, що якби ми просили в якесь інше ім'я, чи дав би нам Господь, та не дав би нам, бо немає ніякої іншої імені такої сили, як має силу ім'я Ісуса Христа. Саме про силу імені Ісуса Христа я хотів би ще наголосити коротко. Одного разу Петро і Іван прийшли до храму, і в цей храм обично приносили людей хворих. І часто приносили в цей храм чоловіка, який був кривий від народження. Але одного разу, коли його Принесли і посадили біля воріт храму. Петро подивився на нього, він сильно на нього подивився так. А той подивився на Петра і очікував, чи не дасть він йому щось, якоїсь милостині. Але Петро, сповнений Духа Святого, сказав йому: золота і срібла я не маю, но все, що маю, даю тебе. В ім'я Господа Ісуса Христа Назарянина встань і ходи. І негайно встав той на ноги і почав славити Бога, і війшов в храм. І війшов в храм, і сталося чудо велике з силою і ім'ям Ісуса Христа. Але, звичайно, фарисеї і садукеї не задоволені тим, що робиться. Підходять вони до Петра і Іоанна і кажуть: скажіть нам, чим ви, яким ви ім'ям і якою силою ви це зробили? І Петро, сповнений Духа Святого, говорить їм: нехай буде вам відомо і всьому народу Ізраїля, що ім'ям Ісуса Христа Назарянина, якого ви розіп'яли, і якого Бог воскресив із мертвих, Він поставлений перед вами здоровим. Тобто Петро відкриває їм ім'я Ісуса Христа. Він відкриває, що їм саме ім'ям Ісуса Христа цей чоловік стоїть здоровим. Бо люди почали збиратися біля Петра і Івана і думали, що може вони якісь особисті цілителі, якісь особливі цілителі чи хто. Але він відкрив їм істину. Він сказав їм ім'ям Ісуса Христа. В імені Ісуса Христа закладена велика сила спасати людей. Ми будемо читати послання апостола Павла до євреїв, <clears throat> 7 глава, 21 вірш і далі 24 вірш, де написані такі слова. Ти, Господь говорить, ти священник навіки за чином Мелхиседековим. І багато було священників, бо смерть боронила залишатися їм. Але цей, що навіки залишається, безпрестанне священство він має. Тому він може завжди спасати тих, хто через нього до Бога приходить. Ви чуєте, що сказано? Він має священство навіки. І він може завжди спасати тих, хто приходить до нього через Отця. Бо він завжди живий, щоб за них заступатись. Ось такі сильні слова сказані. Тобто в імені Ісуса Христа закладена велика сила спасати людей. В цьому імені також закладена сила творіння, тому що Господь Словом Своїм творив віки, Він Словом Своїм творив народи, Він Словом Своїм творив вселену. І Він саме Словом Своїм, яким є Син Божий, створив все. Тому в імені Ісуса Христа закладена велика сила творіння. Ім'я Ісуса Христа є святе від самого початку. Тому що коли ангел Гавриїл прийшов до Марії і сказав їм, що то, що народиться з утроби її, є святе, і назвеш йому Ісус. Він сам назвав його. Як він буде називатися? І він знав, що це <clears throat> Буде чоловік великий, і він дав йому назву, і це ім'я святе, тому що воно назване самим Всевишнім Богом. І сам Отець підкорив йому все під ноги. Він його воскресив із мертвих, і він його поставив вище від всякого уряду. Ми прочитаємо зараз прекрасні слова, які свідкують про Ісуса Христа. Ці слова записані в посланні апостола Павла до Ефесян, 1 глава, 20 вірш по 23 вірш, 19 вірша написано, яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку виявив Він у Христі, воскресивши з мертвих Його і посадивши на небі праворуч себе. Ви чуєте, як сказано про нього. Господь воскресив його з мертвих і посадив праворуч себе. І поставив його вище від всякого уряду, вище від всякої влади, і сили, і панування, і всякого імені. Тобто в ім'я Ісуса Христа вище від всякого імені, що назване не тільки в цьому віці, але й в майбутньому. Ви чуєте, що сказано? Ім'я Ісуса Христа вище не тільки в цьому віці, але й в майбутньому, тобто на вічні віки. Він оправдав це довір'я, яке доручив йому його Небесний Отець. Він зробив себе подібним до людини, він умалив себе аж до раба. Ми будемо читати прекрасні слова, які написані в посланні апостола Павла до Филип'ян, з 2 глава, з 6 вірша, де написано: він, бувши в подобі Божій, не вважав за захоплення бути Богові рівним. Тобто він не вважав за захоплення бути рівним Богові. Цим він не захоплювався. Но він умалив себе. Він прийняв вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті і до смерті смертної. Ви чуєте в ньому, в чому сила імені Ісуса Христа. Він був слухняний до смерті і до смерті хресної. Тому й Бог повищив його і дав йому ім'я, яке вище над кожне ім'я, що перед Ісусовим ім'ям вклонялося кожне коліно небесних, земних, підземних, і щоб кожен язик визнав, що Ісус Христос то Господь на славу Бога Отця. Ось таке ім'я, ось таке ім'я, велике ім'я Всевишнього Ісуса Христа, Сина Всевишнього Бога, який Він дав йому. І написано, що немає іншого імені під небом, яким людині належить спастися. І якщо хтось відречеться від батька, матері, сестри, брата, жінки, дітей і землі заради імені мого, написано, якщо хто залишиться, то одержить во сто крат і успадкує життя вічне. Воістину, хто надіється на нього, той посоромлений не буде. Я би хотів ще на закінчення розказати два невеличкі свідчення, які я прочитав з автобіографії Давида Вілкерсона, де він пише, що Бог Духом Святим промовив до нього і сказав, що ти будеш в Америці, відкриєш велику церкву, і там будуть каятись дуже багато людей, будуть робитися чудеса і знамена, і ти будеш дуже великий перед Богом. І коли він приїхав в Нью-Йорк, він не знав, що робити, з чого починати свою церкву. І йому порадили: звернися до одного великого бізнесмена, він має театри, він має багато театрів, 20 театрів на Бродвеї. Театри – це великі установи, які можуть вмістити в себе багато людей. І Вілкерсон підійшов до нього, він каже: добре, я маю один театр. Він почув, що той віруючий, він почав насміхатися з нього такого. Каже: добре, я тобі дам один театр на 1000 чоловік вмістимість, з нього можна вміститися. А в нього ще не було стільки людей тоді в Давида. І він не знав, Давид, що той йому дав театр в такому місці Нью-Йорка, де живуть самі наркомани, повії, розумієте, саме найгірше місце, бандити. Він взяв той театр, і він каже, що спочатку було так, що здавалося, що без охорони неможливо ні ходити на ці богослужіння, ні відвідувати їх. Но вони іменем Ісуса Христа розрушали цю силу сатани. І церква зросла Давида Вілкерсона до року часу, до 1000 чоловік. Уявіть собі. І той, як не насміхався з нього, нічого не міг зробити. Але він каже йому через рік: все, ти в мене на рік знімав той театр. Хватить, я тебе вже виганяю, більше мені треба той театр, вже ви тут збиратися більше не будете. Ну і він засумував, Давид, і каже, Господи, що ж мені робити? Ти сказав, що будуть приходити тисячі і каятись, і буде велика сила, і чудеса здійснятися. І знову він підходить до нього ж самого, до кого йому ще підходити. І каже: слухай, може дав би ти мені інший театр, більший, бо цей театр вже не вміщає моїх людей. Той думає, ну що ж мені йому таке придумати, щоб його якось принизити. Каже: добре, я тобі дам більший театр на 3000 чоловік. Будеш там, ти, в цьому театрі. Але мені давай за оренду мільйон за 2 роки, $1 мільйон. Але разом з Давідом прийшли члени церкви його, які недавно покаялись. Давід так став, знаєте, заплакав. А той один каже: що ти плачеш? Я маю мільйон, на тобі мільйон. Той здивувався, каже: ну добре, ми будемо збиратися тепер в цьому театрі. І він не знав, що в цьому театрі граються всі, мюзикли, це такі великі, знаєте, постановки, які якраз проти Ісуса Христа. І він каже Давид йому: слухай, ти граєш такий мюзикл великий, називається «Ісус Христос суперзвізда». А це дуже погано, ти проти Ісуса, як же ж я буду тут проповідувати за Ісуса Христа, а ти граєш проти Ісуса Христа, ти насміхаєшся над Ним. Ти кажеш: от, ну давай, попробуй, попробуй проповідувати, ми будемо собі своє грати, ти проповідуй собі своє, побачимо, хто кого. Ну і, знаєте, Давид своєю церквою став на коліна і почали молитися. А той каже: я в цей мюзикл вклав 10 мільйонів доларів. І я його буду тут, в цьому театрі, грати ще 10 років. І до мене будуть приходити сотні і тисячі людей і будуть його дивитися. І ти нічого не зробиш. І Давид своєю церквою в піст.
Ви знаєте, за скільки Бог розрушив той театр? За тиждень. Люди виходять з мюзикла, вже описує сам Давід Вілкерсон, і каже, і сказали, що ця п'єса мертва. Тут нема що дивитися. Сам артист, який грав Ісуса Христа, який з нього насміхався, покаявся. Покаялись і деякі артисти цього театру. Люди просто перестали <laughs> відвідувати цей мюзикл. Він дуже багато втратив той, що постановку робив. <clears throat> Багато грошей викинув, а вистава мертва. Ось такі чудні діла робить Господь, таке велике Його ім'я. І хто може протистояти Його імені? Ніхто не може протистояти, тому що Його ім'я більше понад всяке ім'я під небом. А йому за все слава повіки. Амінь.